Брейн-ринг на тему атомної енергетики – один із заходів, який організовують на Рівненській АЕС для старшокласників вже понад двадцять років поспіль.
Вже вкотре Рівненська атомна електростанція організовує інтелектуальну гру «Брейн-ринг» для молоді, для школярів нашої, нашого міста і нашої громади. І саме цей захід дав нашим дітям нові знання, нових друзів. І сподіваюся, що діти зрозуміли, що Рівненська атомна електростанція – це величезна команда спеціалістів, професіоналів.
Інтелектуальні баталії відбуваються в інформаційному центрі РаЕС. Їх організовує управління інформації та зв'язків із громадськістю підприємства. Його представники спільно з працівниками навчально-тренувального центру готують і питання для учасників. Тема цьогорічної зустрічі – атомна енергетика, сьогодення та майбутнє. Правильність та змістовність відповідей учнів оцінювала конкурсна комісія у складі представників різних структурних підрозділів Рівненської АЕС.
Молодь цікавиться, вони хочуть бути залучені в цю сферу, можливо, навіть в майбутньому працювати на нашому підприємстві. Тому цікавляться і дійсно знають історію. Ну, навірно, я зробив висновок, дуже ретельно готуються до брейн-рингу, да, тому що деякі запитання дають обґрунтовану, чітку відповідь. Ми, як Рівненська станція, зацікавлені в майбутньому молодих кадрах, і вони цікавляться нами.
Цього року у заході взяло участь десять команд, більше п'ятдесяти старшокласників загальноосвітніх закладів Вараської громади та зони спостереження РаЕС. Серед присутніх у залі були й вчителі фізики та хімії, які готували дітей до змагань.
На сьогоднішній день є, мабуть, не дуже є популярними науки, такі як фізика і математика, хімія, навіть впав інтерес, але саме ці конкурси сприяють саме підвищенню інтересу до вивчення цих предметів в школі і до, взагалі до технічної галузі. Діти самі стимулюються, їм це цікаво.
У першому відбірковому етапі змагань відбулося двадцять поєдинків. У кожній грі учасникам треба було відповісти на п'ять питань. Перемогу здобував той, хто дасть найбільше правильних відповідей. У фіналі зустрілось чотири команди. За третє місце боролися учні Володимирецького ліцею та старшокласники шостого Вараського ліцею. Представники останнього стали бронзовими призерами.
Були досить цікаві питання, вони різносторонні, підіймали різні теми. В цілому ми задоволені грою, емоціями отриманими. На мою думку, основна важливість полягає у отриманих знаннях, які ми здобули під час підготовки. Тобто ці знання нам можуть у майбутньому більше знадобитися. Ну і, можливо, в майбутньому обрати професію атомника або піти у сферу, пов'язану з нею.
Цікавою та напруженою була остання гра. У ній зустрілися учні другого та першого вараських ліцеїв. У результаті срібло здобула команда старшокласників другого ліцею, а представники першого стали переможцями. Вони кажуть, що ретельно готувалися, вивчали матеріал за тематикою заходу.
Всі на різних рівнях приймають участь в олімпіадах з фізики, з математики та мають перемоги. Ми Готувались, тому сподівалися на перше місце. Проте суперники так само готувались, вони показали гідний результат. Наша команда завдячує перемозі нашому вчителю, яка підготувала нас до цього брейн-рингу. Вони класні, дозволяють потренувати свій мозок, потренувати реакцію.
Представники трьох команд-переможниць отримали сувенірну продукцію Рівненської АЕС та сертифікати на суму чотири тисячі гривень за перше місце, три тисячі за друге та дві за третє місце. Також грошові винагороди по сімсот гривень та іміджову продукцію вручили й усім іншим командам-учасницям брейн-рингу. Подарунки були й від громадської організації «Укряд». Спеціальний приз отримав учень першого Вараського ліцею, один із найактивніших учасників заходу, який дав найбільше правильних відповідей на питання глядачів.
Готувався до питань, які можливі питання, тому коли вже були питання, які не могли дати відповідь команди, я знав на них відповідь і хотів на них відповісти. Приз, приз – це завжди добре і завжди приємно. Ці емоції, це все, це мене змінило мою думку на рахунок атомної енергетики, і це, я зрозумів, що це набагато цікавіше, чим здавалося раніше.
Брейн-ринг вкотре продемонстрував високу ерудованість учнівської молоді, бажання розвиватися всебічно та дізнаватися все більше про атомну енергетику як одну із ключових галузей України.